Вітаю вас! Для тих, хто хоче навчитися правильно наголошувати слова, ми радимо звертатися до словників, прислухатись один до одного. Пам'ятайте, правильний наголос – це культура вашого мовлення. От і зараз прислухайтеся, запам'ятовуйте або ж запишіть слова, у яких найбільше помиляєтесь. Не український, а український. Не Україна, а Україна. Не одинадцять, чотирнадцять, а одинадцять, чотирнадцять. Не сімдесят, вісімдесят, а сімдесят, вісімдесят. Також не міліметр, сантиметр, кілометр, а міліметр, сантиметр, кілометр. Не піду, роблю, люблю, скажу, вести, нести, а піду, роблю, люблю, скажу, вести, нести. Запам'ятайте, так буде українською.